Відбулося чергове судове засідання, ось, яке, в принципі, відбувається приблизно один раз в місяць. Тобто, на мою думку, що е, е, затягується справа, в першу чергу, сторони обвинувачення. Ось, тому що е, минуле засідання, яке мало відбутися двадцять п'ятого нуль другого, не відбулося по причині відсутності захищ-, захисника обвинуваченого. Ось, і відповідно, це вже не перший раз з їхньої з сторони обвинувачення це відбувається. Тому, що можу сказати, сторона обвинувачення затягує справу і намагається, як, як, намагається з усіма зусиллями, щоб свідки, які є у нас з нашого боку або по справі, пройшов більше час, вони не пам'ятали деякі деталі, ось, путалися в показах. От, так само я, я не виключаю, що є можливість у е, обвинуваченого впливати, домовлятися якось з деякими свідками. Ось, і це в певну чину впливає на сам судовий процес, на е, рішення, можливо, суду. Но я надію, що судове рішення все ж таки враховують е, побажання або е, бачення прокуратури, потерпілих в даній справі і приймуть справедливе рішення.
Мною е, здійснюється підтримання державного обвинувачення е, у кримінальному провадженні по обвинуваченню Довгалюка за вчинення умисного вбивства, передбаченого пунктом сьомим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. На даний час триває дослідження доказів сторони захисту та обвинувачення, а саме допитуються свідки. Сьогодні було представниками е, журналі-, е, ж-, е, журналістики заявлено клопотання про е, зняття всіх судових засідань, так як вони відкриті, на відеозйомку. Мною особисто було підтримане вказане клопотання, однак суд відмовив у задоволенні даного клопотання. Крім того, сьогодні в судовому засіданні, а саме десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, було розглянуте заявлене мною клопотання про направлення листа на кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури з метою вирішення питання про притягнення до відповідальності захисника у вказаному кримінальному провадженні, оскільки останній, на мою думку, з неповажних причин двадцять п'ятого лютого не з'явився в судове засідання, в зв'язку з чим було останнє зірване. У задоволенні даного клопотання судом також було відмовлено.